Столичне автошоу – знакова подія для автомобільного ринку. Вигідні цінові пропозиції, яскрава шоу-програма. Усе це приваблює тисячі відвідувачів та збільшує продажі. Цього року організатори приділять увагу ще й соціальній складовій.
В этом году в рамках столичного автошоу мы представим соци... молодежный социальный проект «Автопрофессионалы на старт», где, куда мы пригласили учеников старших классов и студентов высших учебных заведений.
Автоцентр на Столичному – це величезний комплекс, до складу якого входять автосалони та сучасні С Т О. Тож молоді люди зможуть ознайомитися з усіма аспектами роботи в автомобільному бізнесі.
Сотрудники корпорации «Укравто» расскажут о работе предприятия, о профессии на автомобильном рынке.
Корпорація «Укравто» приділяє значну увагу підготовці кадрів та співпрацює з деякими профільними навчальними закладами. Тому молодь зможе визначитися із майбутньою професією.
Ребята только планируют или выбирают профессию и планируют поступать в учебные заведения. И, собственно, перед ними стоит большой вопрос, кем быть, что эта профессия означает, куда поступать. Мы, в свою очередь, взяли на себя обязательство рассказать, как крупнейший автопроизводитель, в том числе рассказать молодым профессионалам, что такое автомобильный бизнес, что то, как он построен, и будем ждать наших новых профессионалов.
Вибір професії – важливе питання для молоді, і допомога у його вирішенні – надзвичайно важлива місія, яка підніме столичне автошоу на якісно новий рівень.